Дорогі мої глядачі, вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Записую таке коротеньке відео, я б його назвав так, відео попередження про те, що буде відбуватися такого важливого в найближчі дні, тобто в дати 18, 19 січня, а також 22 січня. Чому виділяю три цих дати? Ну, передусім, це дати, які йдуть в нас також по своїй значимості як релігійні свята. Ми маємо 18 числа, як ми називаємо це другий святий вечір, 19 числа це у нас Водохреще, 22 число це в нас День Соборності. І, власне, в чому полягає попередження? Тому що по енергії в такі дати, ми знаємо, нечисть особливо любить біснуватися. Треба бути уважними, обережними, і можна очікувати від гадів всяких різних пакостей. Сьогодні я зроблю такі коротенькі розклади, особливо на ці дати. Візьму колоду Таро дверей, Таро ключів і візьму колоду Таро Древній Сувій. І подивимося. Є в мене також ефіри прогнозування по регіонах на цей період та гарячих точках, можете подивитися. Є в мене розклад на щодень по енергіях, можете подивитися. Сьогодні я хочу особливо концентровано розглянути саме цих три дати, тому що так прийшла мені інформація, що особливо бути уважними та обережними. 18 число. Що в нас йде по аркану? Що в нас йде по аркану Таро дверей, Таро ключів? І ось маємо першу карту. Це в нас аркан, який називається П'ятірка кубків. Але тут намальована така ось жінка, яка, бачите, як горить. Тому день по енергії буде доволі непростий, нестабільний, і в дійсності від ворога можна очікувати всяких гадостей, всяких пакостей. В тому числі це може бути пов'язано із черговою загрозою або масованих обстрілів, або якихось терористичних актів, які ми маємо приклади були, на жаль, останніми днями. 19 число. Дев'ятка кубків перевернута. Теж не є, скажімо так, сама найкраща карта. Дев'ятка кубків перевернута, вона говорить про бажання, які не збуваються. Тобто наше бажання яке? Щоб було спокійно, щоб був Мир і, само собою, перемога. Так от, дев'ятка кубків говорить, що знову ж таки треба бути уважним, обережним, тому що ворог темпів не здає. І ще одне попередження, яке би я, власне, хотів сьогодні в відео сказати, чи вірніше наголосити, бо я вже неодноразово про це говорю, про те, що на підході 2 місяці, які будуть доволі складними і в певних моментах вирішальними в боротьбі проти агресора. Це місяць лютий та березень. Тому, власне, наші бажання швидкої перемоги над ворогом, вони все рівно реалізуються, але побороти ще доведеться. І 22 число. Знову ж таки, тут де аркан, двійка мечів. Коли, знаєте, так і захочуть вороги теж, бачите, зробити якийсь неприємний подарунок, неприємний сюрприз. Знаєте, от карта так якби от підкинути щось, якусь, знову ж таки, гадість. Що нам покаже друга колода? Давайте подивимося. Отже, 18 число. Король кубків, знову ж таки, командувач ворожою армією. Друга карта з дев'яткою мечів. От питаю, що командувач? Бачите? Тактика в них в дійсності зараз дещо буде змінюватись у ворога, тому що ми знаємо про зміну там того командувача ворожими рашистськими військами, і відповідно зараз можуть бути, і знаєте, більш жорсткіші шляхи в різних тактиках, як можна ще конкретно нашкодити не лише інфраструктурним об'єктам України, але, як ми бачимо, на жаль, знову ж таки з останніх прикладів, і цивільним об'єктам інфраструктури. Ви мене знаєте, я ніколи не залякую, але якщо я щось по енергії відчуваю, стараюсь це попередити, щоб ви були максимально уважними та обережними, особливо в ці дні. Тим більше ми бачимо, вони почали використовувати ракети, яких вони раніше не використовували, які і складно відслідковуються системами, так, радарами, і ще складніше їх збивати. Тому я кажу, що їхні от методи завдати шкоди, вони стали ще такі, знаєте, більш, ну, в такому нехорошому контексті, такими, знаєте, вишуканими, є таке слово, це їхнє, ізощренними, ну, такими от. Я навіть не знаю, як це правильно виразити, ну, ви зрозуміли, про що слово, бо тут, ну, вишуканим, це такими от вже ще там щось понапридумували, понакручували. От тому й карти йдуть, що загрози, бачите, І знову ж таки наголошую, період свят, особливо релігійних, сакральних дат, для ворога зразу їх от починає крутити, колотити. І в такі свята їм знову ж таки треба якусь як жертву, тому що вони все перекручують догори ногами. Сатанинська ця коаліція, знову ж таки, треба осквернити святиню або осквернити те саме свято релігійне, щоб дати тим бісам, ну, якусь як жертву і тим всяким чортам і демонам. Тому вони так і казяться, тому вони так і біснуються. Оте, що, на жаль, сталося, ще раз кажу, 14 січня. Не дай Бог, щоб такі історії повторювалися ближчими днями, але ще раз пояснюю, загрози все рівно є. Далі у нас 19 числа, знову ж таки, бачите, йде під арканом рицар мечів. Можуть бути і загостритись наступальні дії по певних точках лінії фронту. Ну і там, де навіть, можливо, не очікувалось, ворог теж захоче завдати, нашкодити удару. Бачите, знову башня. Звичайно, ми кожного дня молимось і просимо за відбиття гірших сценаріїв майбутнього, за відбиття всіх загроз. Але не все можна відбити. Не від всього, на жаль, можна захиститися. Які мені регіони особливо йдуть під такими знаками оклику, я вже про це говорив в своїх ефірах, прогнозах по регіонах. Там ми робили по кожному регіону період якраз з 16 до 22 числа. Подивіться, будь ласка, там є ті регіони, де от випадала там краща карта, гірша карта. Там, де гірша карта, особлива, де підвищена загроза. І в такі періоди я теж наголошую, що старайтеся якось все-таки, коли є повітряна тривога, не нехтувати цими сигналами, а хоча б знайти більш-менш надійне укриття. І уникати таких, ну, великих скупчень громадських місць, такі як там автовокзали, ЖД-вокзали, якісь там великі торгівельні центри, це дуже важливо. І 22 число, так, шестірка жезлів тут у нас йде з десяткою мечів. Власне, чому я взяв сьогодні цю колоду, вона, ви знаєте, як сама попросилася в розклад, як колода, яка чітко тоді показувала, що буде наступ ворожий на Україну повномасштабний. Просто на той час це, відверто кажучи, дуже сильно не хотілося вірити, але ця колода показувала це чітко. І от сьогодні вона теж нам показує попередження. От, кажу, причому ворог може діяти зараз так раптово, неплановано і старатись чим побільше нашкодити. От кажу, така як жатва, щоб зібрати побільше жертв для тих їхніх демонічних нечистих покровителів. Бачите самі, карти йдуть попереджувальні. І в прогнозі загальному, який я робив по днях, по енергії, також доволі йшов напруженим якраз період з понеділка до четверга, а це і маємо якраз 18-19 число входить. Ну і от 22 число, День Соборності, ви теж просили подивитися, от я продивився. Так, ворог може в нехорошому розумінні цього слова активізуватись. Тому що можемо? Відмолюємо, просимо захисту, відведення гірших сценаріїв, але інформація прийшла, я з вами нею поділився. Легко не буде, просто не буде, але ворога здолаємо, ворога переможемо. Хай буде так, разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. Наголошую, що сценарій перемоги Україною над Росією, сценарій перемоги добра якраз над злом, це сценарій погоджені вищими силами, і вони будуть реалізовані, стільки питання часу. І дай Бог, щоб вдалося уникнути по максимуму всіх можливих жертв людських, який ще принесе якраз, який ще може принести якраз той час, поки ми будемо здобувати нашу перемогу. Але ми її обов'язково здобудемо. Тому, дорогенькі мої, бережіть себе, бережіть рідних, близьких. Завжди нагадую, слухайте свій внутрішній голос, що він вам показує. Він завжди попередить, бо це є голос наших з вами ангелів-охоронців. І коли ви чуєте якусь тривожність, коли ви бачите якісь попередження, обов'язково до них прислухайтесь. Хай гірше не збувається, я буду від цього тільки радий. Але чомусь от така інформація все-таки прийшла, і вирішив я вам про неї розповісти. Тому миру нам усім внутрішнього та зовнішнього, реалізації кращих сценаріїв майбутнього і відведення та нейтралізації гірших сценаріїв майбутнього. Бережіть себе, почуємось.